Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Напевно, ви погодитесь, що час – дивовижна штука. Коли ми щасливі, він стрімкий, а коли горюємо, невблаганно тягучий. Весна і літо збігають миттю, осінь крокує неспішно, зиму не зсунути з місця. Ми ж, українці, останні 9 років живемо у власному хронотопі, то ціпеніючи в очікуванні, то шаленіючи в боротьбі. Війна вихопила нас із загального часопростору, розірвала наші життя, і ми мусимо пристосовувати і протистояти водночас. І з Божою допомогою нам це вдається. Читаємо у Франка: «Лиш боротись значить жить». Ці слова були написані 140 років тому і відлунюють досі. Як християни ми не здаємося на духовному фронті, в дорозі до Царства Небесного, яке також здобувається зусиллями, постійною боротьбою. Сьогоднішнє Євангеліє, розповідаючи нам про немилосердного боржника, для якого «Отче наш» був неписаний, так би мовити, закликає нас не переставати бути справедливими і милосердними, якщо хочемо війти в оселі небесні. Це важлива умова. Насправді ж, якщо подивитися ширше на життя, то нелегко бути справедливими і милосердними, коли бачимо стільки беззаконня навколо. У багатьох людей на цьому ґрунті виринають питання і претензії до Бога. Чому Він допускає війни, убивства, корупцію і інше зло? Чому одні гарують, як воли, ледве стягуючи кінці з кінцями, а інші розкошують та ще й насміхаються з тих убогих? І якщо він, Господь, такий справедливий, то чому в світі панує несправедливість? Питання, звісно, закономірні, але шукаючи відповідь, не зайвим було б згадати, що крім Бога, який любить людей і бажає їх врятувати, дати добро, є диявол, який сіє зло, занапащає душі. Душі, які мають вільну волю, в яку Бог не може втрутитися без дозволу самої людини. Отже, добре було б подивитися на проблему також не зверху, а зсередини. Причина не в Богові, а в людях. Людська справедливість – це щось ефемерне, розпливчасте. Є якісь рамки, критерії, норми, але триматися їх важко, тому що потрібно враховувати безліч факторів, уважно спостерігати за іншими й собою, бути максимально неупередженими. Хто так може? У кого стане мудрості і терпіння на це?
Істинно справедливий тільки Бог. Він усе бачить таким, яким воно є, а не яким здається. І кожен з нас матиме нагоду пізнати істинну справедливість на собі, коли опиниться на суді. А якщо нам здається, що Богові байдуже до людського беззаконня, то це омана. Тоді ми маємо згадати 73-й псалом, де сказано: «А я, мало не послизнулися ноги мої, мало не послизнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерті своєї, і здорове їхнє тіло на людській роботі нема їх, і разом із іншими людьми не зазнають вони ударів. Тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися, сміються і злосливо говорять про утиск, говорять бундючно, свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає». Як давно були написані ці слова, а їхня актуальність досі гостра. Досі ми стикаємося з такою ж кричущою несправедливістю і так само, як автор псалма, заздримо хапугам і лицемірам, ледарям і розпусникам, усім, хто нічого не робить, але живе в розкоші, хто переступає свої закони, топче мораль і прекрасно почувається. Ми не можемо втямити, як, чому, за що. Розчаровуємося, сумніваємося і нарікаємо на Бога, адже Він не може не знати, що відбувається, а отже дозволяє це. І ніби все погано і все пропало, але читаємо далі і бачимо, аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив, неправду. Ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх, як вони в одній хвилі спустошені, згинули, пощезали від страхів. Тільки в храмі Божому, тільки у зв'язку з ним, в його позиції можна пізнати, що є несправедливість, звідки вона береться і яка доля чекає на тих, хто нею живе. Це знання не дається легко, і, ймовірно, осягнути його повністю не вдається нікому. Але в процесі праці над собою з'являється чітке розуміння того, що у Господа немає нічого випадкового, ніщо не залишається непоміченим, ніхто не втече від відповідальності не тільки за кожен учинок, але й за слово і навіть думку. Тому досліджуймо і насамперед свої серця.
Чи не зачаїлася там лицемірність? Шукаймо в собі терпеливість і милосердя. Просімо Бога мудрості. Адже зрештою нагорода знайде своїх героїв, як і відплата настигне негідних. Через кілька днів відзначатимемо свято незалежності нашої країни, яка дається нам дуже дорогою ціною. Згодом розпочнемо церковний рік за новим стилем. Проводжатимемо дітей у країну знань, захисників на війну. Тому щиро молімося, щоб Святий Дух просвічав усіх нас і оберігав, і щоб дав сил іти шляхом, з якої вже не можна звернути. У війні з ворогом видимим не забуваймо про боротьбу духовну, плекаймо чистоту своїх душ, ненастанно полімо бур'яни гріха і ні за що не піддаваймося злу. Слава Ісусу Христу!